Далі тема е, якраз <laughs> те, що про срачі правих. <laughs> Календар, новий календар. П Ц У переходить на новий календар.
Кайф. Я намагався давно на нього перейти, але ну да, ну я за такий двіж, що типу, ну знову ж таки, там більшість дат, ну давайте подивимося, День Святого Миколая, Святвечір, Різдво, ну,
Ти, ти повністю за, да? Типа, давай почнемо з цього. А зачем тобі переходить на новий календар, коли на нього навіть церква не перейшла?
е- ну, по кайфу. <laughs> Знову ж таки, ну, ну, церква не перейшла, і я не перейшов, навіть якщо церква перейшла, тому що, знову ж таки, я себе не вважаю релігійною людиною. Але мені от дуже хочеться від, от максимально від характеру, ну, от, росіяни у себе святкують там Різдво сьомого січня, все, хай, хай святкують. Хочу бути, умовно кажучи, у обоймі зі всім західним нормальним світом, а не з оціми московитами. Хочу двадцять п'ятого грудня. Я не буду святкувати як, от, як треба, там піти там на службу чи щось таке. От не буду. Але мені буде приємно, тому що вже, ну, і в цьому відірвалися, і в цьому відійшли. От. Проблема в тому, що у нас там деякі дати деяких свят прив'язані до або до указу президента, або до Конституції, там теж треба з цим щось робити, але, знову ж таки, я думаю, що там знайдуть юридичний механізм, як це зробити.
Ну, ну зазвичай до релігійних свят ніхто не прив'язує. Прив'язують тупо до дати, да і все. І ніхто, наприклад, день е, хто, захисника України, ну,
Ну, от Покрова, да. У нас, у нас День захисника України, чотирнадцяте жовтня, на Покрову.
це типу, ну да, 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 да.
Тепер у нас Покрова першого жовтня, а, ну.
І з цим складніше, але ну ок. Ну, типу, може перенесуть, може ні. Ну, хір його знає. Ну, типу, така, така штука, насправді, не надто важлива. У нас традиційно, звичайно, якраз на Покрову всі військові приколи відбувалися, да? Різні там і марші, і створення uh-huh.
Угу.
армій, і оця вся штука. І, звісно, хотілося б, щоб все це досі прив'язувалось на Покрову. Але, ну, ну не знаю. Ну, блін, я тут, тут у нас зараз виведений список якихось свят, які переїдуть тепер. <laughs> Багато хто за Святого Андрія переживав чогось. А мені от за Микол...
Угу.
ми за Миколайчика тепер треба моє улюблене свято перелаштовувати. <laughs> Знову ж таки, блін, виявилося релігійним. От теж нерелігійна людина, і що, що нерелігійним людям робить зараз, не зовсім ясно. Цікаво, що робить людям, які ходять в церкву, які вважають себе прихожанами П Ц У. До речі, по опитуванню більше п'ятдесят відсотків вважають себе прихожанами П Ц У, але, я думаю, не покривається ПЦУшними церквами все це населення. І от ти живеш, припустимо, в Харкові, в якомусь, де у П Ц У буквально пару церков, і всі вони просто у викуплених хат десь зроблені. І ти такий релігійний, і типу, а що ж ти тепер? Будеш тепер на службу виходить, доведеться до них їхати, а може ти навіть не помітиш? І, коротше, це, цей розрив, він трошки насправді і лякає. З точки зору реально релігійних людей, як вони взагалі це все сприймуть. І прихожани самого П Ц У, які релігійні люди зазвичай консервативні, да, як вони це все сприймуть. До них треба донести, тому що Досі, я думаю, більшість людей досі просто не розуміє, що відбувається, типа, в чому прикол переносу. Тому що всі це сприймають от приблизно як ти, типу, просто на зло Москві або ближче до католиків, що для багатьох взагалі, типа, у, католики, бо навіть в школі у нас парадигма була така, що козаки не любили католиків і були за православ'я.
Або, наприклад, є християни, а є католики, да.
Да, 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 да. І така складна проблема. Я думав, вони будуть тягнути до останнього, а вони такі хлаби, кажуть, з вересня, все, нова покрова буде вже скоро. Ну, що ж, е, моя точка зору, звісно, на новий <laughs> календар потрібно було переходити, бо це чисто справа здорового глузду, навіть якщо не торкатися тем е, Росії, далі від Москви і так далі, це тупо логічно перейти на календар, який працює нормально, а не старий календар, який з'їжджає. Е, ну і все тобі. Е, а самі релігійні свята, які прив'язані до дат, це само по собі <laughs> дуже дивна історія, і як з цим люди живуть, мені не зовсім ясно. Ну, типу, як ця історія, що на водохрещу всі річки стають святими, е, і вода у них не портиться. Типу, а що ж ви тепер будете робити? І не ясно, да? Або от Христос тоді народився, чи тоді народився, бо всі звикли, що день народження то переносити не можна. Хоча, а, ну, да, да, у нас ж е, нормальний календар по-нормальному йде. Ну, і така от тема, е, така от тема, яка іще є до розділення. Але молодці, молодці, що рішились, е, що вирішили, що всі проблеми зможемо пройти і нарешті перейти на нормальний людський календар. Щоправда, я досі не розумію, як це все відбувається з Пасхами і іншими святами, які, типу, вимірюються тижнями від чого? Від Різдва, від Нового року. Це теж, теж дивна історія.
Там взагалі якось до місячного календаря все.
До, до місячного навіть.
Для мене взагалі дик, дикість, що двадцять перше століття, а у нас ще якось враховується місячний календар.
Ого, ого, прикольно.
Місячний.
Ні, ну це прикольно по-своєму.
Ну, це типу, це типу, це типу історія ще якогось Шумеру шість тисяч чи скільки там років тому, але місячний.
Ні, ну у нас є країни, які по місячному календарю ніби як живуть, щось там роблять.
Ні, з іншого боку,
А китайці, вони по чому там нові роки свої?
ну це да, а ще ми... Не знаю, якось по-своєму <laughs> там рахують.
І у, і у Ізраїля?
Ні, ну там ж місячний...
Ну я не знаю, не будемо вигадувати.
Прикол, прикол місячного календаря у тому, що у них же ж типу якось там місяців, коротше, він триста п'ятдесят чотири дні чи щось таке, коротше, він триває, якщо я не помиляюся. Тобто там навіть не з цим, з, з цим сидеричним роком, чи як він там називається, є різниця велика, і щороку вона є велика. Ну, коротше, це, це важко.
Ну, ладно, ладно, звикнемо, звикнемо. Гробки залишились там, де і лишались.
Ну,
Що насправді важливо, бо гробки це, це така, така прикольна штука.
я тобі так скажу, дивися, ось через...
Через, з оцих всіх дат, там на одну з цих дат припадає мій день народження, і тепер у мене фактично на мій день народження не буде оцієї церковної дати.
Вихідний буде, да?
Я, я тобі, я, я тобі так скажу, що, наприклад, я, я не буде.
А, навпаки, не буде.
Я, наприклад, був би дуже сильно задоволений, якби це було ще років, скільки дай порахую, ну, мовно кажучи, вісімнадцять тому, тому що, знаєш, не, не дуже прикольно, коли тобі, коли ти одинадцятирічний піздюк, у тебе день народження, а тебе в чотири ранку піднімають, бо того, що сьогодні, сьогодні ж свято, сьогодні ж треба йти до церкви, тому що ти ж в такий день народився, таки думаєш, ні, на що це, що мені це? От, от тепер такого не буде. Я...
Мені тепер навіть цікаво, в який це ранок треба йти до церкви, бо зазвичай люди, типа, тільки на Пасху ходять, а вона їздить. Ну, ладно. Ок.